Ми на Донеччині, і це одне із багатьох місць, де сьогодні здобувається українська незалежність.
І на командному пункті К два працюють люди, що здобувають нашу незалежність.
Як бачите, тут хоч і не дуже сонячно, але доволі затишно.
Можна навіть заварити каву чи чай.
А поки чіпляємо Б К і погнали нищити ворога. Незалежність здобувається в цих бліндажах.
Я в цих посадках, там, де ми з нашими дронами витягуємо наших людей. Бо наші люди понад усе. Наші люди – то і є незалежність.
Хтось її здобуває, літаючи на дронах, а ми у розвідці завжди стоїмо на варті. І якщо якийсь кіпіш, ми завжди видвигаємось бити ворога.
Незалежність у цій майстерні здобувається кожного дня нашими працьовитими спецами.
А також тими, хто лікує.
І тими, хто навчає. Нехай інколи цей хтось і сварить за розбиті дрони.
Навіть начальник принтера теж здобуває незалежність. Ну а що? Рапорти самі себе не зроблять.
А ще ті, хто допомагає війську у тилу, кому не байдужа доля країни. Найкращі у світі люди. Незалежність здобуваєте ви.